Добрий день, я Настя, і я знову з вами. Що ж, добрий день. Сьогодні у нас відео-відгук на Арістотель і Данте відкривають таємниці Всесвіту. Це буквально найкраща підліткова книжка, яку ви могли почитати за останні новинки. Вона прекрасна. До слова, я цю книжку прочитала за один день. День. Ну, тут, до речі, можна подивитися, які стікери у ній є. Ну, не так багато, <laughs> як хотілося б, але я відмічала саме важливі моменти, тому що, якщо порівняти з минулими книгами, які я читала, наприклад, взяти «Провину зірок», так, тут прям обільно вони тут є, але, ну, зробимо ліричний відступ, щоб ми увійшли в русло книжки. Заплющ очі, просить. Я заплющую. І він цілує мене, а я відгукуюся на поцілунок, потім він починає по-справжньому мене цілувати. Я відсахуюся. І що, питає? Не спрацювало. Взагалі? Ані трохи. Ясно. Зате мені сподобалося. Воно й видно. Отже, все? Проїхали? Ага. Ти сердишся? Трохи. Знаєш, кажу, я більше на тебе, на себе сержуся. Завжди піддаюся на твої вмовляння. Ти не винен. Знаєте, просто тут треба поставити якийсь смайлик, який просто такий ридає від щастя, тому що це така мила книжка, вона просто, вона не то що мила, вона, вона просто розбиває серце, тому що цією хорошою історією, вона саме хорошим кінцем, спойлер, хорошими от подіями, більш-менш, типу, не було нічого такого майже сумного, вона от просто добиває цим. І це так класно. Щодо сюжету. У нас є головний герой Арістотель. Його назвали в честь його діда. І він живе в Америці, по-моєму. Сам він мексиканець. Там таке було містечко, де жило багато мексиканців. Одним словом, він собі жив, поживав, нікого не трогав. Але він був таким хлопчиком дивним. З ним ніхто не дружив, він ні з ким не спілкувався, йому було хорошо. Але в один прекрасний день він зустрічає одного прекрасного хлопця, який до нього підходить, той в басейні, а плавати він не вміє. І той хлопець до нього каже: давай я тебе навчу плавати. Той такий, типу, ти. Але хлопець представляється і каже, що він Данте. Арістотель почав сміятися, той каже, типу, що ти смієшся? Він каже, знаєш, в чому прикол? Він каже, чо, в чому? Я Арістотель. І так Арістотель і Данте почали свою дружбу в басейні.
Данте, це, знаєте, це такий weird boy, він читає книжки. Чесно, я за Данте собі уявляла, типу, з чорним манікюром, типу таким лаком обдертим або синім. От просто це образ Данте. Такий десь підстрижений під Ніка. От у нього приблизно ось така зачіска. І от оце він такий от там ходить. Значить, вони познайомились в тому басейні, вони там почали спілкуватися, і вони дуже прекрасно проводили разом час. Вони провели майже все літо разом. В один прекрасний момент Данте мала збити машина. І Арістотель врятував його, пожертвуючи своїми ногами. Йому машина переїхала ноги. І Арістотель два місяці літа не міг ходити взагалі. Ну, типу, він міг на палицях потім ходити, але е, ніхто не знав, що він це зробив. Тому що Арістотель казав, що він просто він стояв такий, дивиться, а він вже, типу, зрятує Данте. Що він його врятував, він не знає, йому пофіг що на Данте. Хто такий Данте? Він не знає Данте. От, які в нього приблизно оці були, він дуже відкараскувався від того, що у нього, типу, якісь щось є там до Данте. Тому що, знаєте, Данте зразу було зрозуміло, що він і по тому, і по хлопчиках, і по дівчатках. А от Арістотель, він такий, типу, мені люди взагалі не нравляться, я, я готовий, не знаю, вмерти, мені взагалі пофіг на всіх. І в кінці літа Данте повідомляє, що він їде з батьками на рік, тому що він е, повинен, та батько його прийняли на роботу, і він повинен поїхати з батьком в друге місто. Він поїхав. Почав писати листи Арістотелю про те, що він цілується з дівчатами, і йому, в принципі, типу, приємно цілуватися, але дівчата в нього не викликають того, що викликають в нього хлопці. Він починає це приймати. Але перед від'їздом Данте сказав Арістотелю про те, що він його любить, і він йому подобається. Але Арістотель сказав йому, що типу, Данте, ні, нет, Данте, нельзя, <laughs> уходи. Данте поїхав. Поки Данте був в іншому місті, він курив, пив, звичайні підлітки в Америці. По книжках. Він писав про це все Арістотелю. Арістотель все часто читав, але бажання відповідати Данте він не мав. Арістотель, він така людина, знаєте, на тато в В'єтнамі служив, і це якось навіть впливало на самого Арістотеля, тому що його батько виховував його доволі холодно. Ну, в нього з батьком почала якраз ця книжка піднімає питання відносин дітей і саме батька, і матері, в принципі. Воно дуже піднімають всякі теми, тому що нам показуються дві сім'ї, сім'я Арістотеля і сім'я Данте. І хоч вони різні, в обох різні діти, але їхні батьки такі, такі однакові, але тим, як вони вирощували свою дитину, воно показує, наскільки можуть вирости різні діти. Значить, Данте собі проводить свій час прекрасно, і в якийсь момент він навіть перехотів їхати назад до додому, до, типу, до Арістотеля. А Арістотель в цей час, е, ну, сподобалася дівчина зі школи. Він не був проти з нею спілкуватися, і та дівчина, в принципі, теж не була проти, але вона його навіть поцілувала. І Арістотель такий, типу, ну, давайте щось там мутити, ну, типу, ти ж мене поцілувала. На що вона йому відповіла, що в неї є хлопець. І, дорогенький мій, типу, ти мені нравишся, ну, ну, до такої степені, понимаєш? Плюс там хлопець в неї був бандитом, вона не хотіла цих проблем. І коли Арістотель намагався щось їй сказати, вона тупо від нього пішла. А на інший день, коли він прийшов до її додому, каже до її брата, типу, де Іліана, її звати було? Брат йому такий каже, а Іліана, вона вагітна, вона поїхала, типу, одружилася і поїхала з чоловіком далеко-далеко. І, да, і Арістотель такий, типу, ну хорошо. Данте так не вчинив би. Нагадую, що коли Арістотель захворів грипом, Данте до нього ходив, намалював його портрет, давав йому читати свої книжки. Ну, взагалі клас. І щось. Після цього всіх подій повертається Данте все-таки до міста. У нього було двояке відчуття, він не хотів повертатися, хотів повертатися, йому було. Він повертається, зустрічається з Арістотелем. І в них зав'язується дружба далі. Але що було, це те, що Арістотель уникав Данте, тому що він не розумів, що з ним твориться, він не розумів, типу, чому Данте такий. Плюсом він не хотів, якби, бачити цих вмовлянь Данте, тому що він до сих пір подобався Данте. Арістотель, ну, типу, весь цей час подобався Данте. Тобто кожен раз, в кожному листі, коли Данте писав, і він казав, типу, що я, коли цілуюся з дівчатами, являю зовсім іншу людину. І в одному з останніх листів, коли він розійшовся з дівчиною, з якою він зазвичай цілувався, він каже, типу, що вона мені каже, ти на моєму місці бачиш когось іншого. Каже, да. А вона каже, ну, хто? Хлопець, дівчина? Він каже, хлопець. Він каже, я на її місці бачу тебе.
І в той час самому Арістотелю снилися сни про те, що він їде в машині з Іліаною, при тому збиваючи Данте. Що це означає, так? Що він не знає, за кого він закоханий, кого закоханий в Іліану, чи він закоханий в Данте, він не розуміє цього. Але в кінці е, стається низка подій, під час яких, е, щоб не було, Данте, о, Аристотель приїхає до Данте. Данте його заспокоює. Данте дає розуміти Аристотелю, що Аристотель йому подобається. І Аристотель, коли дізнається про те, що Данте знайшов собі якогось дружка, з яким він собі там десь цілується, і що в них можуть бути щось романтичні якісь відносини, Аристотель доволі ображається на Данте, типу, чел, буквально, ну, типу, я тобі нравлюся, цілуєшся з іншим, excuse. І він доволі був злий, і після того так вийшло, що Аристотель був поїхав на похорон в інше місто, взагалі далеко. Приїхає, а його собака залишилася у батьків Данте. Приїхає, він каже, де Данте? А батьки йому кажуть, типу, Данте, Данте в лікарні. Він каже, типу, чого Данте в лікарні? А виявляється, цей хлопець, з яким сосався Данте, їх десь застали, і якісь хлопчаки їх побили Данте, а той інший втік. А Данте не з таких людей, які тікають, він собі чекав на щось. І от вони там побили того Данте, про це дізнається Аристотель, Аристотель йде тих всіх бити. Коротше, він там щось тих всіх побив. Ну, не всіх, окей, він побив тільки одного, при цьому, що типу, його батьки, у була така ситуація, що його брат вбив людину. Старший брат. І батьки дуже сильно переживали, щоб Аристотель не виріс таким самим, тому що Аристотель був з дитинства дуже такий, він винив всіх, йому весь світ був в недогоду, він слав всіх нахрен. І коли це сталося, батьки почали задумуватися над тим, що, типу, Аристотель він може когось вбити. Аристотель каже, я не просто так його бив, він побив Данте, через це побив я його. І його батьки прийняли цей факт, тому що вони спочатку навіть хотіли відібрати у нього машину. Ну, Аристотель сказав, що, типу, хочете, забирайте, мені пофіг, я відомстив за Данте. Understand? I think yes. <laughs> Англічанин, блін. Що ж, наш Аристотель робив, скажімо, усі знаки того, що йому подобається Данте, але він сам цього не взагалі не розумів. Він не міг прийняти той факт, що йому подобається Данте.
Він його бісив, він, він не хотів дивитися на того Данте, Данте йому ще бридкий був, а потім він йому подобався, а потім він не хотів із ним побачитися, а потім він слав його нахрен. Він міг підійти до Данте, розплакатися на плечі, а потім поїхати додому, тому що він не розумів, що з ним відбувається. Данте сам не розумів, що відбувається з Аристотелем. Він такий, типу, чел, я тобі нравлюсь, ні, определись. І в кінці книжки батьки Арі кажуть йому, що, типу, Аристотель, ти розумієш, що Данте в тебе закоханий? Він каже, да. І вони кажуть, типу, ну що ти з цим робиш? Він каже, я ніяк не можу повпливати на почуття Данте до мене. Вони кажуть, ти розумієш, ти закоханий Данте? Він каже, я не закоханий Данте. З чого ви взяли, що я закоханий Данте? Вони йому кажуть, ти розумієш, ти стрибнув під машину, щоб врятувати йому життя, пожертвуючи своїми ногами. Ти поїхав, дивлячись на всі ці заборони, що, типу, ти переживав, щоб батьки, типу, не вважали, типу, те, що ти можеш когось вбити, тому що він такий був. Що ти поїхав, щоб врятувати, ну, типу, помститися, точніше, за Данте. Ти поїхав, ти побив хлопця. Ти розумієш, що тебе могли забрати машину, ти прекрасно розумів, що тебе заберуть машину, що там батьки в тобі розчаруються, тому що він дуже не хотів, щоб батьки в ньому розчарувалися. Ти розумієш, що типу, все, що ти робив, тобі було пофіг на наслідки, головне, що це би захистило або врятувало Данте. І він такий, типу, знаєте, на них такий, типу, а вони йому далі, типу, що ти розумієш, що коли ти побачив Данте з іншим, ти що? Правильно, ти почав на всіх орати, ти почав орати з бать... ти почав сваритися з батьками, тобі, типу, було на всіх так, що ти хотів комусь морду розбити, Данте ти взагалі нахрен послав. І Данте сам йому казав, типу, що ти мене ревнуєш до цього чела. Він каже, ні, мені вообще, він просто мені не нравиться. От він, він такий якийсь, він вообще тебе кинув, ти розумієш, він тебе кинув, коли тебе били. От того мені не нравиться. І от в кінці книжці Данте це розуміє, і він починає більше спілкуватися навіть зі своїми батьками, тому що тут була проблема того, що підлітки, батьки різний темперамент, різні віки. Плюсом у Данте батьки доволі старші, тому що він був пізньою дитиною. В Данте, тьфу, в Данте, боже, в Арістотеля, а в Данте батьки більш молоді. І вони такі більш... Ну, вони так виховували, розумієте, вони виховали Данте так, що він розповідав їм буквально все. Він міг розповісти їм про те, що він з кимось цілувався і так далі. Але було одне але, він не міг розповісти їм, йому було дуже ніяково розповідати батькам про те, що йому подобаються хлопці. Тому що він дуже, типу, очікував того, що від нього відвернуться і що він розчарує своїх батьків. А батьки його зрозуміли, що йому подобаються хлопці, тільки вони не розуміли, чому він хоче розповісти це, розповісти це їм. І коли там так вийшло, що коли Данте повернувся, в нього мати була вагітна, А оце там всі ці енциклопедії, і Данте його ж побили. І, типу, додому ж, коли прийшов оцей Аристотель, йому батьки ж кажуть, типу, що Данте побитий, він в лікарні. І він щось починає говорити, батько Данте каже до Аристотеля, типу, чому Арі-, типу, Данте не розказує нам про те, що, типу, йому подобаються хлопці, що за хрень? А Аристотель їм каже, типу, ви розумієте, що Данте, чого він хоче, щоб у нього народився брат? Щоб у нього родився брат і йому подобалися дівчата, тому що він хоче, щоб у вас були внуки і ви були щасливі. Він не хоче розчаровувати вас у цьому. І от це такий був класний момент, тому що батьки Дан-, ну, типу, батько Данте почав, типу, казати, що, блін, мені Данте зійде хоч, не знаю, хоч кривим, хоч, хоч би хто йому подобався, типу, мені, ну, типу, пофіг. І це був дуже класний момент. Взагалі, ця книжка дуже піднімає важливі для підлітків теми, тому що тут є проблем-, проблеми з батьками, тут, ну, як проблеми, різні, різні цінності, скажімо так. Тут є проблеми з батьками, тут є перші закоханості, тут є оці вечірки, тут є от все, що, в принципі, турбує підлітків у їхній підлітковий вік. Тому що, якщо взяти навіть проблему дорослішання, коли приїхав Данте, то в першій половині книжки, коли вони тільки познайомилися, у них була така гра, вони Данте не любив носити взуття. І вони придумали собі гру, це Данте йшов, шманяв своїми капцями по пів подвір'ї, щоб їх розбити нахрен, щоб він ходив босим. І коли Данте приїхає, тобто це вже їм по шістнадцять, Аристотель, Аристотель хотів швиряти капці на нього, у нього, типу, його роздум'я були такі, що ми дорослі. Коли ми були дітьми, це було ще прийнятно. Но зараз ми дорослі, і ми не можемо швиряти капцями. Тому що це було дивно, що дорослі діти швиряють капцями по подвір'ю. Як звучить дорослі діти? Це... І це проблема дорослішості, тому що якщо взятися, що Данте, він, в принципі, приблизно знав, ким він хоче бути, от він такий творчий, він любить читати, він любить малювати, от я піду на художника. Взяти Аристотеля, він взагалі не знав, на кого він може піти, тому що коли його матір казала йому, що о, ти такий, типу, цікавенький, може книжку напишеш? І він такий, я не знаю. Він буквально в більшості випадків, він вів свій щоденник, і в більшості випадків щоденник він писав про те, що він не знає, ким він хоче бути. Він не знає, хто він, він знає, що буде після цього, після школи. І в один прекрасний момент він вступ, він подав заявку в коледж, і його матір була дуже рада цьому, тому що в неї з'явилося, типу, відчуття, що у нього щось є, тому що його матір хотіла відправити Арістотеля до психолога, тому що вона почала помічати те, що там, ну, що-то нехорошо. Плюсом в один прекрасний момент Аристотель Його життя вообще крутило, ну, типу, крутилось по, по конвейеру, тому що в нього була школа, робота, вдома тягати залізо, їздити на машині. Школа, робота, тягати залізо, їздити на машині. І отак от по кругу. І матір дуже сильно переживала, тому що в нього не було ні друзів, ні хріна. В нього було дві знайомі дівчинки, і то він найчастіше його діставала, як він сам казав, типу, йому було, він хотів морду забити, чесне слово. І, в принципі, у нас є підозра на те, що ці дві дівчинки були лесбіянками, тому що в один прекрасний момент, коли він прийшов до школи, він ще ходив з костилями. Його питаються, типу, що з ногами? Він каже, я спасав літом хлопчика Данте. Я йому врятував життя. Йому спочатку не повірили, а потім дівчата, коли Данте приїхали, він працював в аптеці. Вони приходять в аптеку, дивляться, там, типу, пише Данте. Вони такі, типу, вас випадково не рятували того літа? Він каже, рятували. І вони зрозуміли, що, типу, Аристотель він не набрехав. Вони приходять до Аристотеля і кажуть, типу, якого хрена ти нам ти, типу, не сказав, що ти дійсно, що ти нам набрехав. Він каже, типу, нахер мені цього було. І от вони там, типу, що спілкуються, то все. І в один прекрасний момент дівчата починають казати про це, що, типу, о, Данте такий класний, Данте такий гарний, познайом нас, типу, з ним. Аристотель прислав їх нахрен, він був, він взбісився, він почав, типу, не кричати, типу, що ви дури, типу, пішли нахрен це. І потім якось випадково він виходить на двір, дивиться, в машині сидить, типу, ці дві дівчинки. І він такий, типу, до них підходить, починає до них каже, ви що цілуються? Вони такі, ми, ми ціл... Ми цілуватися та ніколи в житті. Так що у нас є підозра про те, що, типу, вони теж могли бути лесбійками, чому би і ні. Просто це було маленьке містечко, і як взяти Данте, якісь хлопаки просто тупо дізналися про те, що він гей, і пішли і відлупцювали його. Якщо взяти в осмислення те, що нам дають дві фігури персонажів, тобто Данте і Аристотель, Аристотель він більш схожий, ну, на хлопця. Е, але він не то, щоб, типу, хлоп, ну, знаєте, <sighs> зараз, знаєте, такому приклад прикладу приведу. Не їхати, не їхати, не їдь. О. О. Я, на жаль, не дочитала, типу, цей цикл, тому я не знаю, наскільки тут Чарлі Weird Boy, але Щас. Аристотель — це Нік, він реально Нік. А Данте — це, от, типу, знаєте, щось схоже на Чарлі, тому що він такий, він любить читати книжки, він буквально розповідає Аристотель про те, що, типу, от, я читаю таку книжку, почитай її теж. І він давав був Аристотелю читати книжки, е, я забула, як та книжка називається, але факт того, що він її дав. І Аристотель каже, мені дуже вроді сподобалася книжка. А Данте так йому каже, знаєш, що вона тобі сподобалася? Він каже, що? Тому що вона сумна. І ти такий самий сумний. І тут був дуже сильний акцент на те, що Це буквально буркутун і сонечко, тому що Арістотель, він буркутун. Йому такі, наш батько був у В'єтнамі, і йому це дуже повпливало як на нього, так і на відносини з батьком. І от вони, знаєте, у них такі були відносини, типу, от, не два буркутуна, скажімо так. При тому, що Данте, він був просто сонечком, він з батьком чуть не цілувався, він маму свою обнімав, він ходив, його всі любили, він всіма спілкувався, він всіх обнімав, всіх цілував, книжки читав, малював, людей любив. При тому, що коли вони обоє гуляли, Данте бігає, птахів врятує, з тим, з тим свариться, що ті птахів лякають. І сидить собі такий Аристотель, такий, боже, поможи, боже, з ким я спілкуюся, боже, це, це, це мій друг, це мій друг, боже, поможи, я таких не знаю. І оце показує те, що навіть дивлячись на те, <laughs> що вони різні, вони все одно можуть бути разом, тому що Арістотель, як би йому не бісило, що Данте ходить там десь бігає, десь там, не знаю, що він там десь робить. Він бігає, птахів там десь там, як його лікує. От взагалі сумасшедший. Він дивився на це, типу, що він там творить, і йому це подобалось. Типу, в глибині душі, да. І він в глибині душі він признавав те, що він трошки схожий на Данте. Чуть-чуть. Чимось. Книжка завершується тим, що вони поцілувалися, якщо вам цікаво. <laughs> Тому що, в принципі, вони цілувалися десь посередині книжки, тому що вони перевіряли, чи Аристотелю точно не подобаються хлопці. Данте такий, типа, close your eyes. Аристотель закрив свої очі, і Данте такий, типу, підходить, цілує. Аристотель відповідає. Потім Данте починає не просто цілуватися, він такий, типа, і Аристотель такий, no, no, no. І вони, я теж навіть за чи, чи, я вам ж читала цей діалог, по-моєму. Я ж його читала. Чи ні? Да, я його ж читала, боже, боже. От цей діалог, це якраз тоді, коли, коли вони поцілувалися. Мені здається, просто прекрасний діалог, вам не здається? Просто шикарний. Ну, чого ж я веду? Аристотель прийняв те, що він гей. Ну, може, бісексу... бісексуал. Хто його знає. Але факт того, що він прийняв себе і тим, ким він є. Yes. Все, що я можу сказати, що ця книжка входить в мій скільки там топ найкращих книг, які я прочитала. Вона така мі-мі-мі. Просто це найкраща книжка, яка могла бути у світі. Не плакати. <laughs> Значить, одним словом. На цьому ми будемо завершувати. Все, що можна сказати, це те, що я просто пронила хвилин двадцять про те, наскільки ця книжка прекрасна, і просто переказала сюжет.